Вітаю, друзі! З вами Тетяна. Я дуже рада, що ви завітали до мене у Фіалкін сад. Зараз з вами будемо розмовляти про дуже цікаву тему, про яку, ну, мало хто замислюється. А, дивіться, маю змогу зараз, не часто змогу, слава Богу, показати вам оцю красу. Краса в лапках, звичайно, дивіться, що не так з цією фіалкою. На перший погляд це добре, але, звичайно, інтриги ніякої немає, бо у назві все зрозуміло, в чому тут проблема. Дивіться, по-перше, що скидається у очі, що фіалка загустила серединку, точку росту, і зразу одразу наші дівчата починають переживати це кліщ, це загущується серединка. Ми знаємо, що класичні прояви кліщу – це загущена серединка. Але, але це не так, це не, не кліщ, слава Богу, <laughs> не кліщ. Що, по-перше, кидається в очі, що фіалка сама по собі, сорт він звичайний стандарт, але якщо подивитися, він схожий трохи на слона. Він такий жирний, в нього дуже товсті живці, живці, переклад це черенок. Черенки – це живці. Живці дуже жирні і зазвичай вони навіть витягаються. Що трапилося? А трапилося те, що ця фіалочка нещасна, вона перегодована. Бачите, це, це таке часто буває, коли людина дуже любить і перелюблює, і перелюблює буквально до смерті рослинку. І вона б гарна була, якби б не, не отримала перекорм. Дивіться, ну, давайте трошечки пізніше я зупинюся на ознак, але або давайте зараз. Дивіться, що трапляється у перекорм. Візуально, як можна зрозуміти по кілька ознаків. По-перше, я сказала, фіалка стає така слоноподібна, здорова. І навіть коли витягає черешочки, череночки, вона, ем, можна подумати, що от у пересвіт, коли пересвічена фіалка, теж витягає оці живці. Але а, коли пересвічена фіалка, вони тоненькі, вони витягаються у пошуках а, сонечка. А оці вони жирні, прям, прям такі канати здоровецькі. І сама по собі рослина жирна. І по-друге, і по-третє, і по-четверте, загущується середина. Листочки стають. От зараз я вам навіть зніму одненького. О. От слухайте, він як, як скло ламається.
Чуєте, отакий от звук, як скляний, вони дуже такі, наби... кожен листочок, він такий, прямо, прям як стекло, як стекло. Потім, що ще з нею не так? Це ми чисто зараз візуально беремо. Нашим бутончикам дуже важко пробитися крізь таку плотну, таку плотну листя. І вони дають, мало того, що наращують короткі цвітоноси, вони не можуть вилізти з-під листочків. Це, ну, треба їх доставати, і то, і то їм буде важко цвісти. Оце таке, дівчата і хлопці мої дорогі, це ознаки перекорму фіалки. Ми, або, ну, коли ми один раз дозу перебільшили, це не буде отакого. Просто в мене стоять на фітілі, і цьому, на жаль, дісталося, я навіть не знаю чому. Йому дісталося більше всіх, але він, або він більш чутливо так сприйняв більшу дозу. Тобто, чому я акцентую на фітілі? На фітілі вони отримують добрива постійно. Просто я неправильно розрахувала дозу. Тобто вона постійно, постійно отримає велику кількість їжі. І вона з ним не справилась, це не її біда, це біда, ну от хазяйки моя, це я її занапастила цю фіалочку. Але я надіюся, вона мене пробачить. І давайте розберемося, заглянемо саме в коріння, що трапляється при тому, коли ми перегодовуємо фіалку. По-перше, страждає коренева система. Ну, тут таке парадоксальне, парадоксальне таке відбувається явище, коли при перегодовці фіалки починає погано рости коренева система. Чому? Тому що коли ми саджаємо у бідний торф, це є стимулятором для гарного росту коріння. Знову ж таки, чому? Тому що коріння хоче живити фіалку, воно розростається, воно збільшується, розгалужуються ці ниточки корінці у пошуках поживних речовин. І поживних речовин мало, речовин мало, і це є тим фактором, що росте добре коріння. Коли коріння, коли ем, живильні, живильні речовини сконцентровані, то фіалка, як ми всі люди, <clears throat> їй лінь, нащо їй наращувати корінці, коли вона може сидіти собі спокійно, споживати їжу, жиріти, і їй навіть цвісти не треба, бо ну, ну навіщо?
залишати за собою діток потомство, так, коли прекрасно можна і так, це таке чай, як його child free, да? Без дітей дуже добре, тому вона і цвіте гірше. І тому така фіалочка перегодована, вона наращує один корінь, основний корінь. І замість того, щоб виглядати корню як мочалка, бо у фіалки, у нормальної фіалки таке розгалужене коріння, як мочалка, вона росте вшир. А перегодована фіалка, вона наращує центральний корінь, трошечки периферійних корінців наращує. Це таке, воно виглядає як, ну, умовно, як морква, так? Один корінь і трошечки периферії. Чим це, ну, так, небезпечно для фіалки? Річ у тім, якщо трошечки зміниться умови а, життя у фіалки, наприклад, тут зараз буде літо, вже на носі літо, трошечки буде жарко і велика ймовірність, що вона от трошечки жарко, вона може, як, як вам сказати, від перенагріву ми можемо втратити периферійні корінці, і фіалка почне страдати від, як це не дивно, від нестачі їжі. Хоча їжі буде багато в ґрунті, але вона його не зможе взяти, бо тонесенькі корінці, вони не впораються у жару. Або якщо ми його трошечки пересушимо, наприклад, будь-які погіршення умов можуть, ну, негативно сказатися, що фіалка почне е, страждати від, від нехватки. Що ще хочеться сказати? Якщо з такої фіалки перегодованої зняти череночок, листочок, він набагато гірше вкорінюється. Це навіть, ну, це ну, легко прослідити, що відсоток від таких жирних фіалок вкорінених листочків менше. Краще не догодувати. До речі, якщо не догодувати фіалку, нічого з неї не станеться. Все буде добре, все буде класно, а от перегодована фіалка – це для неї звичайна проблема. Як от у жирної, у такої товстої людини проблеми, так в неї змінюються і а, речовини погано е, змінюються, так, як там, господі, обмін веществ, да? Так, що ще хочеться? Вона більше хворіє, бо в неї падає імунітет. Вкорінюється гірше, ну, більше хворіє. Менше імунітету, більше хвороб. Тому, дівчатка, що можна зробити з такою фіалочкою? Можна не робити нічого, чекати поки, але нікуди вони з ґрунту, звичайно, не дінуться ці речовини, тому краще її пересадити і пересадити з частковим зняттям ґрунту. Ґрунт треба обновити, дати їй більш бідний ґрунт, більш пухкий. Бо якщо, а, до речі, ще я, я, який так фактор є, коли ми рідко пересаджуємо свою фіалку, ну, це е, Фіалку краще пересаджувати раз у рік, це мінімум. Якщо пересаджується раз в два роки, раз на три роки, або навіть взагалі не пересаджується. Звичайно, наша земля, наш субстрат пресується, він ем, розлагається потрошечку, потрошечку і е, е, створює такі умови, що фіалка рано чи пізно вона просто пропаде. Тому таку фіалочку краще змінити ґрунт, хоча б частково. От я зараз її достану з горщика. Частково це як? Це отак от знизу. Корні не ушкодяться, нічого з ними не буде. Навіть буде краще, як вони так збадьоряться, корінці. І трошечки зверху. Скільки вона дозволяє, можна навіть познімати нижній ряд, нічого з нею не станеться. От так. Не залишаємо піньочків, тут треба, щоб все було чистенько. Трошечки вона зараз в мене просохне, хвилинок десять полежить, і піде у свіжий гарний ґрунт. Все, я вам бажаю здоров'я і процвітання, друзі. Приходьте до мене ще.